Вітаю вас, друзі! А сьогодні передача буде в основному для дівчат, таких як я. От я відео вирішила записати про красу, про весну, про макіяж, що ми повинні робити зі своїм обличчям. Ну, як завжди, починаємо, як я говорю, з рук, так? Тому що руки у нас також повинні бути доглянуті, щоб не забуватися доглядати за руками. Так, спочатку ми починаємо догляд за руками, тому що руки, руки також повинні бути у нас в порядку. Сьогоднішня наша тема — це буде тональний крем і е, схоже на тональний крем, це консилери чи коректори. Консилери і коректори, вони е, значно більш е, густа консистенція у них, ніж в тональних кремах. Як я вибирала тональний крем? Я зараз вам хочу розказати, перш ніж купити тональний крем, як взагалі полюбити користуватися тональним кремом. Я раніше тональними кремами не користувалася, вони мені не подобалися. Мені здавалося, що то у мене якась маска на обличчі. І вони мені дуже-дуже заважали. Але я розумію, ми бачимо, що з часом у нас на обличчі з'являються е, якісь п'ятна, розширюються пори, і е, ми повинні користуватися саме тими косметичними засобами, які у нас продаються в магазинах, для того, щоб бути гарнішими для тих людей, які нас оточують. Ми не маємо постійно думати, та я ось така є, така і буду. Я вважаю, що я повинна себе удосконалювати. Тому як я це робила? Ну, перш за все, хочу розказати про тональні креми. Це я купила тональний крем спочатку ось отакий. Купила цей тональний крем, спробувала його, як в магазині я його купувала, цей тональний крем і інші тональні креми. Звісно, що я собі наносила на руку, тому що до цього я вже вичитала, що треба тональні креми підбирати, щоб вони нам підходили по кольору нашої шкіри. Тому я так купувала. Ну, перший пішла я оцей тональний крем купила. Потім якось він мені не дуже так сподобався, начебто нормально, але щось наче не моє, більше якогось такого оливкового відливу в цьому кремі. І все-таки у мене шкіра суха, і тому мені треба тональні креми, щоб якийсь трішечки був блиск. Далі я пішла, купила тональний крем, почала приміряти до руки, і я зразу їх купила два таких тональних крема. Це перший і третій номер тональності.
Я їх попробувала на шкіру руки, вони мені сподобалися. І вони дійсно мені подобаються краще, ніж той, що був перший крем. Далі я купила собі іще тональний крем ось такий. Чому я його собі купила? Тому що отут у мене пляма є коричнева на обличчі, і е, якщо не перекриють саме такі тональні креми, то я скористуюся саме іще тим тональним кремом, ось який я вам тільки що показала, іще цей тональний крем. А взагалі-то найбільше мені сподобалися саме ось оці тональні креми. Цей і цей перший. Ну, Лірен, напевно, називається фірма, так? От вони мені сподобалися, я найбільше ними тепер користуюся. Потім постало питання, так, дивлюся, все ж таки вже є під очима такі темні круги, що з цим робити для того, щоб краще перекрити, ніж тональний крем це перекриває. Вичитала про те, що коректори і консилери є більш такими потужними, ніж тональний крем, більш густими, краще перекривають. Купила собі оці два коректора. Ну так, собі дивлюся, що вони покривають, але не, якби не дуже мені подобається. І також я пробувала, ну якщо є пробники, то пробуєш на руку. Потім я пішла собі купила іще консилер. Тому що побачила, що консилер, він слабіший трішечки, чим коректори. Він не так таким великим тоном наносить на обличчя, ніж саме консилер. І почала користуватися. Ну, вчилася так, для початку, так, зараз вже я починаю користуватись, але перш ніж наносити тональний крем, моя шкіра, можливо, у когось є жирна шкіра, у мене шкіра суха. То я користуюся, ясно, що так як і всі ви, дівчата, зволожувальними кремами, для того, щоб приступити саме до макіяжу. Але перед цим я ось тільки що взяла спонжик і змила своє обличчя. Просто мені треба купити цей двохфазний цей засіб для того, щоб змивати обличчя. Мені більше подобається, але зараз у мене саме є отакий, і я підготувала своє обличчя, щоб не витрачати час, саме вже підготувала. Тепер обов'язково, у кого суха шкіра, так як у мене, ми починаємо саме зволожувати нашу шкіру. Ми що робимо? Беремо засіб зволожувальний і починаємо ним працювати для того, щоб наша шкіра стала вологою, тому що будь-який тональний крем треба наносити на зволожуючу шкіру, в тому числі зволожуємо ми з вами і губи, вони також потребують зволоження. І сюди оцей крем. Ми бачимо, що після нанесення крему у будь-якому випадку у нас на обличчя стає таке рожеве. Так? Ну, можете взяти ще скористатися тим кремом, який саме у вас є, кремом під очі, кремом для обличчя. Я зараз, щоб скоріше, взяла тільки крем для обличчя. Але я розумію, що у мене є, якщо подивитися на моє обличчя, я розумію, що ось отут, в кутах оцих очей, у мене є там оці о, лапки, гусячі лапки, чи як їх там називають. Нехай є, я тоді беру, ось взяла ось отакий крем, і е, ним тут він жирніший, цей крем, в ньому більше жирності. І я починаю саме ось цим кремом найбільше зволожувати ось тут свої частинки, тому що я розумію, що якраз ось тут у мене найбільше такі проблемні зони. І оці проблемні зони, вони потребують більшого підживлення. Я навіть купила ще собі, ось покажу вам гіалуронову кислоту, ось вона. І іноді я купую якийсь крем, і навіть той, що для рук, я туди додаю ще цієї кислоти, яка вважається, що є такою, що омолоджувальним засобом, хоча ось омолоджувальних засобів, ну це хіба що пластична операція, ботокси, яких я не роблю і не збираюся робити, тому я користуюся саме ось тим, чим є у магазинах косметичних, купую і саме цим користуюся. Так, зволожили ми, зволожили ми обличчя, і я розумі-, зрозуміла, що коли я наношу консилери, ось я нанесу цей консилер для початку, ну ось взяла цей консилер. Так, де тут? Так, оцей консилер я взяла. І ним скористуюся. Ну, перш за все, це я покажу, чому я зразу його не наношу під очі. У мене ось тут є таке п'ятно на обличчі, і я цим скористуюсь і покажу. Дивіться, я нанесла. І ми бачимо, яке це п'ятно світле. Мені не подобається, щоб, ну, зовсім уже таке було світле дуже під очима. Тому я, так як і тональний крем, коректор наношу зовсім трішечки собі на руку. Ну, так рекомендується, що розігрівається коректор температурою нашого тіла, і він буде діяти краще. Беру о, кісточку, так?
Добре, що вони зараз є, ці кісточки. Раніше ми не користувались, тепер користуємося. І я ось оцією кісточкою, буквально так потрішечки, не побагато, а потрішечки беру цей коректор. Мені так буде зручніше, я ось візьму таке люстерко, буду дивитися, так? І я саме оцим коректором починаю собі наносити на оці проблемні зони, отут біля носа, під очі. І також беру сюди під оце око, так боком щіточкою розтушовую. Ну і тут його забагато лежить, то я його звідси візьму сюди і сюди іще, так? Я дивилася, кожний, кожен із нас приспособлює косметичні засоби для себе, бо я бачила, що от коректори, бачила відео, наносять прям ось отак аж під очі. Власне, мені це не подобається. Я розказую так, як мені подобається, і я вважаю, що ну, не повинно бути у мене такої маски на обличчі. Все, нанесла я цей коректор, нанесла коректор ось на це п'ятно, і у мене ось отут іще є п'ятно, я сюди нанесла коректор. Все, далі коректором я не користуюся. Далі я беру тональний крем. Ну, ось візьму ось оцей тональний крем зараз. Наприклад, сьогодні ми випробуємо з вами ось оцей тональний крем. Я його беру і так само, як і коректор, трішечки, небагато, трішечки, зовсім трішечки наношу на руку. Так, нанесла також на руку ось небагато. Завжди перед цим я зволожую, пішла під краном, під умивальником, зволожила свій спонжик, яким я користуюся. Він вологий, він не сухий, має бути вологим, тому що так тональний крем розтушовується краще. Тепер я починаю наносити тональний крем на обличчя. Як я його наношу? Я також не наношу так, як раніше пробувала, наносила так, потім брала, розтирала, ну просто якась маска була, мені аж важко було, моє обличчя не витримувало, так? І так, як я сказала, що, наприклад, ми бачимо, що якщо у нас отут є зморшки, то ми намагаємося в ці зморшки якнайменше не додати тонального крему або взагалі його не додавати. Я так само беру ось отак на палець, на, на палець, от, і потрішечки, зараз візьму, щоб мені, потрішечки я ось отут, також по центру обличчя починаю наносити саме цей тональний крем. Тут багато у мене. Тобто я його такими рухами наношу.
І сюди. Зовсім трішечки я вам показала, що я його взяла небагато після коректора. Тепер я беру ось оцей вологий спонжик і починаю ним працювати. Як я працюю? Це отак, такими рухами. Я розтягую цей тональний крем. Я його розтягую по всьому обличчю. І навіть от буває, коли тональний крем ось жарко, там він може, зараз уже жара почалась, потече, або якщо я відчуваю, що начебто тонального крему я повинна ще трішечки розтягти, але я його не хочу більше, бо мені для обличчя буде важко. Я беру оцей спрей для зволоження обличчя, і оцим спреєм я собі так трішечки на обличчя ще бризнула. Для чого? Для того, щоб іще оцим спонжиком оцей крем розтягнути собі по обличчю. Не хочу я його, щоб у мене було багато, і розтягуємо аж сюди, щоб я його відчувала. Відчувати я його не хочу. Хочу, щоб моє обличчя дихало, так, і тонального крема було мінімально. Сюди, бачите, я взагалі його не наношу, тому що я вже бачу, що там є зморшки, так, і я би не хотіла їх підкреслювати, тому що тональний крем, він навпаки показує, що вони у нас є. Тобто кожен із нас може знайти ці проблеми у себе на обличчі і зрозуміти, що це таке. Так, як ото показують візажисти, як вони так тинь-тинь швидко роблять, так не виходить. Для того, щоб вийшло ось розташування після консилеру цього крема, то ми маємо попрацювати трішечки. Так, інтенсивненько. Так, і я дивлюся, так повертаю обличчя, наче я забила. Так, все нормально, так, наче розташовано, все нормально. Далі, після цього тональний крем мені вже не потрібен, ще раз показую, я цим кремом користувалася. Після цього, ну, ми бачимо, у мене обличчя кругле, я хочу обличчю придати форму, так, скоригувати його так, як я вважаю за необхідне. Ну, так як я сказала, що я купила ось такий коректор. Цей коректор є, ну, таким е, густим і він є темнішим. Я його спеціально купила для чого? Для того, що, як я говорю, робити, як у моєї мами, класичний носик. Тобто я його беру ось отак і наношу дві полоси собі ось сюди, і так роблю.
Так, я його ось отак нанесла. І після цього от стараюся собі от цей класичний носик ось отак зробити. Пальцями. Так, я зробила, собі добавила. От. Але для того, щоб цей носик був класичний і він став ось такий витончений, то я зараз іще скористуюся саме, або пізніше я скористуюся, ні, зараз я візьму, у мене є, ну, наприклад, ось є такий, не такий, а ось отакий олівець там, і я цим олівцем можу собі промалювати ось таку лінію. Так, ось тут я намалювала лінію, тут намалювала. Можна це зробити консилером, так? От. Ми таким чином я собі подовжую обличчя, щоб воно у мене не таке широке було, так, а саме тут я вже попрацюю пальцями. Люблю, мені більше пальцями тут подобається працювати. Ось я попрацювала, ось отак. Так, і дивлюся, начебто так, все нормально, так, все нормально. Після цього я беру, ну, можна взяти рум'яна, будь-які рум'яна, які у вас є, я скористуюся своїми рум'янами, про ті, які я вам розказую, це ось орифлеймовські рум'яна. Я їх беру, беру кісточку і катаю ось ці шарики, тут саме отакі шарики йдуть. І я собі відкоригую обличчя цими там контуром отаким зроблю. Отут саме, де оці зморшки, я не наношу тональний крем, а наношу ось оці рум'яна. Працюю рум'янами. І отут я собі також роблю, зменшую і сюди навіть рум'янами, нехай собі іде для того, щоб ми вже придаємо колір обличчю, так? Нашому. І отак боковими рухами малюємо собі контур. Ну, я собі іще трішечки отут контур малюю, тому що м, треба з'єднувати обличчя із шиєю, з підборіддям, щоб воно було однаково, щоб не відрізнялося. І ось контур, який контур, так оце темнішим, так я контурую собі, роблю таке тонше, можна сказати, тонше обличчя. Так.
Зробила. Якщо хочете, щоб темніше було, то можна скористуватися, наприклад, рум'янами, які є темнішими. Ось я взяла ще темніші, і, наприклад, ось сюди можна їх додати. Якщо хоче собі хтось більше скоригувати, ну і сюди їх також додаємо. І так само ось на цей бік робимо. Добавимо, можемо додати собі іще, щоб темніші були. І сюди так само ми робимо. Так, і на очі можна трішечки коричневого додати. Так, дивлюся, все нормально. Так. Все, тональний крем, я ще раз хочу підкреслювати, я сюди не наносила. Пудра, суха пудра, сухою пудрою я не користуюся, тому що у мене обличчя сухе, і тому я не використовую сухої пудри, а тонального крему, ви побачили, я наношу мінімально. І якщо мені ж знову оцієї вологості не вистачає, я собі цю вологість додаю цими спреями, які зволожують обличчя. Так, додала ще трішечки вологості собі. І далі що? От тональний крем, консилер, ми вже скористувалися коректором, що ми, ми повинні підкреслити так і ще свої риси обличчя. Ну, сьогодні, от я зараз візьму, чим я підкреслю свої риси обличчя, чи нехай будуть ось такі тіні. Так? Можна скористуватися цими тінями. Беру кісточку, так, і кісточкою ми починаємо собі покращувати іще контури очей. Так? І також такими рухами починаємо наносити так. Тут у мене лишнє вийшло, лишнє я пальцями прибираю. Далі на це око також наношу сюди ось вище рухомої частини, саме над оком. Зайве я прибираю, хоч у мене є зайве, як правило, я користуюся і ще отакі спонжики є, якщо щось зайве, то я собі підтираю саме іще такими спонжиками для того, щоб скоригувати так.
І після цього, коли вже над цим віком нерухомим я нанесла тіні, я трішечки ці тіні знову беру оцією кісточкою і трішечки собі я стрілки щось не дуже полюбляю малювати, але куток ока я роблю темнішим. Ось я його зробила темнішим. Так, однаково, начебто однаково. Так само ось цими тінями я можу скористуватись для того, щоб брови собі скоригувати. Брови ніколи не можна робити темними. Брови, якщо зайве нанеслося, все, ми його прибираємо брови. Навіть для брюнеток, не то що для блондинок, брови саме мають бути не такими яскравими, а вони мають бути, ну, такими більш природніми. І тому, якщо є щось зайве, ми прибираємо, ми беремо ці зараз отакі щіточки, і цією щіточкою ми брови коригуємо ще. Для того, щоб не було однієї лінії, а для того, щоб ця лінійка була такого природного виду. Сюди ще добавлю трішечки. Отак. Оце в основному, що по тональному крему, це вже так, добавка, що там очі, потім взяли туш, підмалюємо іще вії. Ну і, звісно, що візьмемо, наприклад, олівець. Мені дуже подобається ось такий олівець. От, мені донька його купила. І починаємо трішечки собі коригувати губи. Я останнім часом, буває, губними помадами і не користуюся. Так, оцим олівцем, він такий майже природний, просто що губи трішечки збільшилися. Все, що можу зробити, це, наприклад, взяла блискДляГуб і на нижню губу просто нанесла, ну, ось оцей прозорий, мабуть, блиск на нижню губу.
І все. Цього достатньо, тому що у нас була передача про тональний крем, як користуватися тональним кремом, як правильно по типу шкіри ми підбираємо, щоб вони нам підходили, так як у мене перший крем, оцей він був невдалий, він мені по типу шкіри не підходить, тому я ним майже не користуюся. Всім бажаю бути гарними і всім бажаю тим, хто не любив тональні креми, як я не любила, навчитися ними з віком користуватися мінімальною кількістю для того, щоб наші риси обличчя покрасити. Я вас всіх обіймаю, дякую за увагу. Будуть ще відео далі про макіяж. Будь ласка, можете дивитися наступні відео, які вийдуть, я вам розкажу іще і про інше, як нам наносити макіяж, як я навчилася це робити, як підходить для мого обличчя, і ви під-, будете підбирати для свого обличчя. На сьогодні всім до побачення і гарного дня!